Керівництво Сміли та благодійна організація «Партнерство кожній дитині» підписали меморандум про співпрацю.
дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках.
Міський голова Сергій Ананко офіційно засвідчив початок нового проєкту у Смілі. Результатом спільної роботи стане підтримка родин із дітьми як внутрішньо переміщених осіб, так і смілян. Йдеться про психологічну та соціальну підтримку, а також надання гуманітарної допомоги. Для реалізації проєкту міська влада надає приміщення. Благодійники забезпечують речами для облаштування кімнати, а також оплачують працю трьох спеціалістів, а саме координатора, психолога та фахівця із соціальної роботи. Проєкт «Спільно в Україні» стартував у дві тисячі вісімнадцятому році і ось зараз стартує у Смілі.
Дуже потужний проєкт в державі, він називається проєкт «Спільно». І я думаю, що цей проєкт досить голосно вже говорили в інших регіонах, і дякувати, що він прийшов і до нашого міста. Я не знаю, Дмитро вам, напевно, скаже, але бути в одній команді з містами Калуш і Чернігів – це дуже почесно. Це буде гуманітарна допомога, перш за все, людям, які нуждаються в нашому місті. Не тільки В П О. І коли звертаються до нас, до наших родин і в службу у справах дітей, і в управління соціального захисту, і безпосередньо до нас, і говорять, що ми сміляни, нам також важко, то тепер буде, є можливість бути в допомозі нашим смілянам.
Проект цей був започаткований ще у вже далекому дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках, і ми працювали на сході України. Ми працювали в громадах Донецької і Луганської області, які були поруч з зоною бойових дій, які потребували підтримки, які потребували допомоги. І зараз, після того, як двадцять четвертого лютого, на жаль, сталися ці сумні події, сталося повномасштабне вторгнення в Україну, ЮНІСЕФ і наші колеги з інших організацій домовилися, що ми репрограмуємо проект. Донор швидко погодився на репрограмування і на перехід від тих громад, в яких зараз, на жаль, ми не можемо працювати, до тих громад, які почали приймати масове переміщення і внутрішньо переміщених осіб. І ну, насправді ми не можемо сказати, що зараз всі громади знаходяться в безпеці, вся Україна знаходиться в безпеці. Насправді ми не можемо сказати, що в нас зараз немає вразливих сімей. Всі ми з вами в тій чи іншій мірі, в тому чи іншому ступені є вразливими сім'ями, і ми вважаємо, що підтримка будь-яких сімей, які цієї підтримки потребують, це такий головний акцент, який ми маємо впроваджувати зараз в соціальній роботі. Тому, як тільки ми, нам стало відомо про те, що донор погодив репрограмування проєкту, ми тут же звернулися до наших колег, до центрів соціальних служб, І Сміла – це було одне з найперших міст, які ми запропонували саме ЮНІСЕФ для того, щоб впроваджувати цей проект, бо в місті, скажімо так, з містом ми знайомі, зі спеціалістами смілянськими ми знайомі вже давно, ми зі Смілою насправді вже давно співпрацюємо, і впроваджувати такий великий проект, який буде тривати до попередньо до кінця лютого дві тисячі двадцять четвертого року, ну це для нас також є великою честю. Тому дуже дякую за те, що є така змога працювати разом.
І саме головне, щоб це відбулося, є така процедура, яка передбачає підписання меморандуму. Я від благодійного фонду є підпис, вже до нас приїхали з завіреним підписом, і зараз цей підпис завірює наш міський голова.
Угоди про співпрацю.
Вместо печатки. А як же?
О.
Пане Дмитро, я вам дякую.
Дуже вам дякую.
Я думаю, що це наш не останній проєкт і будемо спільно працювати на благо нашої України, на благо наших людей, звичайно, на благо наших смілян.
Дуже вам дякую.
І дякую вам.
Проект спрямований на створення осередку, створення соціального осередку, в який може звернутися будь-яка сім'я Смілянської територіальної громади. Ця сім'я може отримати в цьому осередку будь-яку допомогу, яка стосується саме соціальної допомоги, починаючи від гуманітарної допомоги. В рамках проекту закладені гроші на закупівлю певних, певної кількості певних специфічних наборів, да, гуманітарних, які можуть отримати як внутрішньо переміщені особи, так і місцеві мешканці, які цієї допомоги дійсно потребують. По-друге, це соціальні послуги в прямому смислі цього слова. Ми вважаємо, що такі дитячі точки є входом в соціальну роботу для будь-якої сім'ї, яка такої, ну, яка соціальної допомоги цієї потребує. Тому е, це своєрідний, своєрідні двері, да, в які може зайти будь-яка людина, і яка потім буде перенаправлена, переспрямована для отримання тієї допомоги, яка вони, яку вони дійсно потребують. Ну і по-третє, це підтримка, в тому числі психологічна, підтримка сімей, наприклад, через е, ігрові заняття, через неформальні заняття з дітьми. Да? Якщо раптом е, дитині треба залишитися на пару годин, да, батькам треба вирішити якісь питання, в цій точці будуть на постійній основі знаходитися фахівець із соціальної роботи і психолог, які будуть працювати з дітьми, наприклад, проводити якесь творче заняття, ігрове заняття, навчальне заняття неформальне, яке ми можемо, скажімо так, Особливо це критично для внутрішньо переміщених осіб, да, які, ну, яким треба час на вирішення своїх е, життєвих питань. І такий час, хоча б там дві години в них з'явиться для того, щоб вони могли залишити дітей на професійних спеціалістів. Сьогодні офіційний старт проєкту у вашій громаді, хоча підготовча робота вже проводилася. Ми з Інгою Вікторівною вже фактично визначили тих спеціалістів, які будуть працювати в цій дитячій точці. Ми зі свого боку, як організація, зараз проводимо тендери для закупівлі необхідних матеріалів для облаштування дитячої точки, але я сподіваюся, що до кінця місяця, до кінця жовтня місяця ми вже зможемо говорити про запуск цієї точки, про запуск цієї роботи. Плюс в нас дуже великий навчальний компонент в цьому проєкті, який спрямований на підтримку органів місцевого самоврядування. Да, в нас закладено декілька фаз навчання спеціалістів місцевих, тобто і фахівців із соціальної роботи, і інших суб'єктів соціальної роботи, які працюють з сім'ями, які працюють з вразливими сім'ями. І плюс в нас заплановане навчання всеукраїнське по одній із таких, на мій погляд, найкращих батьківських програм, яка існує в Україні. Це програма «Батьківство в радість». Ми будемо вчити тренерів, які потім будуть проводити програму цю «Батьківство в радість» в кожній громаді, яка приймає участь в цьому проєкті. Взагалі в проєкті приймають участь вісімнадцять громад на зараз по всій Україні. Тобто це і Дніпропетровська область, це і Запорізька область, це і Черкаська область, Чернігівська область, Івано-Франківська, Київська область. Тобто географія проєкту дуже-дуже обширна. З Черкаської області Сміла і Білозір'я.
Да.
Да. Якраз дві громади, які дуже-дуже поруч, сусіди.
Сусіди і дружимо.
Да, вот.
Тому е, будемо працювати.
Безпосередніми партнерами в реалізацію є представники сьогоднішньої служби у справах дітей, ЮНІСЕФ, який акцентує на роботу з дітьми, то я хотіла би сказати, яка роль і яка підтримка ми можемо надати зараз для наших служб у справах дітей в рамках цього проєкту.
Угу. Ну, в рамках проєкту, по-перше, в нас запланована е, технічна підтримка. Е, Перше, чим ми будемо займатися вже в рамках технічної підтримки, це картування так званих послуг. Це можливість кожної, кожній родині, кожній людині, яка заїжджає в громаду або яка проживає в громаді, знати, де, скільки, які саме послуги надаються, де знаходяться ті чи інші організації, установи. По-друге, навчальний компонент, про який я проговорив, він спрямований на розбудову і на підтримку співпраці, так звана міжвідомча взаємодія, протоколи перенаправлення, протоколи міжвідомчої взаємодії.
які базуються саме на чинному українському законодавстві, яке працює в нас в умовах війни, в умовах воєнного стану. Да? Бо дійсно зміни були, зміни стосуються усіх, і тому питання міжвідомчої взаємодії, функцій кожного з суб'єктів соціальної роботи нам важливе. Якщо ми говоримо про роль саме управління соціального захисту, служби у справах дітей, то це, це дійсно ті структури, які бачать вразливі сім'ї, можуть першими бачити вразливі сім'ї. Наприклад, якщо сім'я звертається як за допомогою як внутрішньо переміщена особа, да, спеціалісти структурного підрозділу з питань соціального захисту населення, спеціалісти ЦНАПу вже можуть побачити, що ця сім'я потребує допомоги і вже можуть скерувати цю сім'ю на дитячу точку. Да. Служба у справах дітей, яка опікується кожною дитиною в громаді, да, вона також знає, яка дитина потребує додаткової підтримки, додаткової участі інших спеціалістів і може направляти ці сім'ї. Ну і плюс, коли ми говоримо про якість соціальних послуг, то будь-які якісні соціальні послуги надаються виключно у такій синергії усіх структур, які працюють в будь-якій громаді. Незважаючи на їх кількість, на їх склад, якщо ми говоримо, що працює тільки служба у справах дітей або тільки надавачі соціальних послуг, то ми можемо говорити тільки про короткотривалі якісь результати, якусь ем, отримання якоїсь в перспективі в довготривалій ми не бачимо результатів, да? Тільки щось ситуативне. При синергії, да, ми можемо говорити про довготривалі, якісні результати соціальної роботи. Тому ми не можемо впроваджувати проект без участі служби у справах дітей і структурного підрозділу з питань соціального захисту населення. І навіть більше, на наші навчання ми плануємо залучати і структури освіти, і структури медичні, да, для того, щоб люди знали, що ми існуємо, що ми працюємо і що ми можемо надавати комплексну допомогу усім, хто цієї допомоги потребує.
Даний проєкт передбачений тільки для родин з дітьми. Діти у нас до вісімнадцяти років. Якщо у вас, ви не підпадаєте під цю категорію, ми знайдемо вам підтримку, але в іншому проєкті, в інших заходах, з іншими фахівцями. Цей проєкт передбачає саме родині, родини з дітьми.
Все, що буде залежати від міської влади, на нас можна розраховувати на всіляке сприяння. Це і в частині ремонту приміщень, те, що сказав міський голова, що сказала Леоніда Вікторовна. Ми цими питаннями будемо займатися. В нас дуже багато роботи. Саме головне, що ми хочемо це робити, ми вміємо це робити і ми будемо це робити. Так що дякую вам.
Дякую.
Так. Дякую нашим партнерам.